15 діб на самоті, боронячи свою позицію та прикриваючи з гранатомета побратимів по сусідству. Через таке випробування довелося пройти воякові 65-ї окремої механізованої бригади на псевдо «Капсуль». 38-річний хмельничанин за мирних часів працював у сільському господарстві. Як під час під щільним вогнем та щоденними атаками героїчно утримав фортифікацію далі.
Напевне, що за мою, мабуть, вспильчивість, так сказати, <laughs> що я так міг запалити і дати відпор.
Це так вояк пояснює своє псевдокапсулю, яким його охрестили побратими і не прогадали, бо нині він жива легенда свого 56-го бату, адже більше 2 тижнів на самоті боронив позицію.
Це поблизу було Роботино, заходячи на позицію. Між мною і моїм побратимом було метрів 15-20. Ми проходили через лісосмугу.
Раптовий обстріл обірвав життя його побратима, а Капсуль кинувся до найближчого укриття та доповів про ситуацію командиру.
Коли я зайшов в укриття, я скинув з себе речі і ще раз вернувся за побратимом. Але ворог таки не давав мені підійти до нього, вони знов продовжили обстріл.
Щільний вогонь росіян по пристріляній місцевості відрізав вояка від тилу. Чекати на підкріплення теж було марно. Єдиним шансом вижити лишалась позиція.
Де я провів там 15 днів. Ну, виконуючи своє бойове розпорядження, і були і дрони, і камікадзе скидало, відпрацьовувало по мені, і гранати, і воги. Пробували запалити лісосмугу.
Капсуль каже, не мав при собі телефона, тож не зафільмував свою тривалу бойову самотність. Та його побратими з 65-ї бригади поділились архівними записами тої моторошної місцини.
Вот такие ежедневные прогулки.
Капсуль твердить, шанси пробратися до своїх були. Утім, тоді без прикриття його гранатомета лишились би побратими з сусідньої фортифікації.
Ну, я не міг залишити бойову позицію. Потрібно як підтримка для товаришів, бо я розумів, з тим, що ми працюємо з гранатометом, вони теж великий плюс є для моїх побратимів.
Ви були постійно один. Про що ви думали?
<laughs> Інколи і молився, щоб не попали.
А що ви їли, пили ось ці 2 тижні?
Дронами скидали їжу, скидали воду. Ось так я <laughs> якби і годувався, і була вода.
Командири не казали «повертайся»?
Вони казали, що нема можливості. Хлопці деякі пробували зайти теж, дуже обстрілювали із градів, і міномет.
А як ви спали? Це ж дуже небезпечно, можна заснути і не проснутися, якщо там зайде ДРГ якесь.
Ну так, небезпечно. Вирубався, чесно кажучи, деколи, там на якихось півгодини, ну просипався.
Від нього ніхто того не очікував.
Це товариш Капсуля на псевдопаспорту. Він мав бути із ним на тому бойовому виході та занедужав. Каже, із друзями дуже переймалися за побратима, допоки він був там.
Ми були в шоці, як він прийшов. Ну, Реально сталева людина. <laughs> Я не можу, я б, мабуть, так не витримав, просидів, може, менше. Ну, не знаю, ну як би вийшло.
За 15 діб самітника-добровольця таки вдалося замінити на групу вояків. Через обстріли, каже, виходив з позицій 4 години. Загалом відбувся контузією.
До сих пор в ухах свистить, але вже краще.
38-річний хмельничанин, колишній оператор елеватора, що не мав жодного стосунку до війська, отримав від головкома нагороду та героєм себе не вважає.
Золотий хрест. Я не рахую, що це якийсь такий героїчний вчинок. Ми виконували свою роботу, захищаємо свою землю.
Нині вояки 56-го окремого стрілецького бату 65-ї бригади збирають кошти на РЕБ для автівок, що працюють на передовій, тож просять небайдужих долучитися.